Що, друзі, зустрічайте, Volkswagen Golf. Golf. Це у нас 14 рік, 2.0 дизель. 2.0 дизель, пробіг у нас 200, 279 тисяч. 279 тисяч. Автомобіль в охайному стані, хазяйське авто. ГРМ поміняний, фари поміняні, тому що погане світло було, завода не понравилось. Є парктроніки 360, тобто і спереді, і ззаді, по бокам, є омивачі фар. Легкосплавні диски, це вже не завод, а людина захотіла і поставила, вона дуже любить стиль і комфорт. Це диски дуже-дуже гарно до нього підходять. Є ще, якщо не ошибаюсь, комплект зимових дисків з гумою. Короче, подогрев зеркал заднього огляду, конечно же, у нас есть. Текстиль у нас салон такий ось, бачите, текстиль з алькантарою, короче. Ну, нормально, есть подкачечки, есть автосвітло, есть круизики, есть мультикермо, автохолд, старт-стоп, электроручничок, коробочка на шестиступочка, климат, подогревчики передних сидений есть, конечно же. Конечно же, у нас есть ось така панорама на всю крышу, она открывается, там можно повылазить, там похасанить по всей Белогородке. Задний ряд, кстати, комфортный, тоже там места достаточно. Оцей гольфик, ну тоже все в хай стані, так все прибрано. И зафиксочки, все на месте, все на месте, все як надо. Сзади у нас це ж універсал, понятно, понятно. І великий багажник, величезний багажник, ось коврик, щоб не зачухувати. За все заводське. Есть і запасочка, есть і шторочка в двох положеннях, її можна вибрати, щоб вона стояла, можна сидіння відкинути. Слідкували за машиною, по техніці там все окей, все зроблено, все що тільки можна. В принципі, дуже симпатично. Для молодого хлопця або для молодого дедушки буде гарне авто. Чекаємо на автопойнті, Білогородка Софійська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.